А? Открой. Суддя! Суддя! Перший раунд, час! Fight!
Ну що ж, перший раунд, дорогі друзі, у нас в чорних тейпах дебютант Решетняк Максим і першим починає удар, е, бити в цьому поєдинку вже відомий нам Олександр Чекалов, який вийшов на короткому повідомленні. І так починає він дебютанта трохи ганяти.
Дуже зосереджений, насправді, Максим, але, як на мене, і затиснутий трохи, що до...
Да, Макс.
заважає йому пробивати розслаблено і швидко.
Ну, Олександр так взяв гарний темп, е- і обидва хлопці передвигаються на ногах дуже швидко, але зараз по корпусу дуже, <laughs> я б сказав, потужний удар.
Поки що, принаймні. По корпусу хороший удар.
<laughs> Ось. І ще, ще один по корпусу пробиває зараз Макс. Відповідає тим же йому Олександр. У, це зараз гарна була обманка, да.
Хороша зустріч зі зміщенням.
Прикормив корпус, а і перевів потім на голову. Пробиває його, женеться, да, за корпусом. Олександр.
Решетняк зміщується, постійно пересувається.
Зустрів так зараз джебом Макс. Так зараз, знаєш, е- непогана перестрілка у хлопців, але вже підключають більш акцентовані удари. І, і бачимо, да, зараз від Макса була така плюха, але трохи за ухо залетіла Олександру. Гарні, на гарній швидкості працюють хлопці, але Олександр, бачимо, зараз перефехтовує свого опонента.
Дійсно, хороший темп, особливо як для бійця, який вийшов буквально там на короткому повідомленні.
На короткому повідомленні, да.
Так. Дістає джебом свого суперника Олександр.
Да, антропометрія зараз трохи на стороні Олександра.
Ну і розслабленість ця у пересуваннях теж відіграє свою роль.
Як він уходить від...
Ручки просто летять.
Да. Впевнено себе почувається в цьому раунді. І це дійсно гарний раунд для Олександра. Так би мовити, показав дебютанту, що таке мішкогон і що таке <laughs> швидкість мішкогонів.
Оп, одягай. Капа. Другий раунд, час!
Ну що ж, друзі, другий раунд. Олександр проти дебютанта Максима. І знову першим починає у нас Олександр. Пробиває по корпусу і так по воздуху, по повітрі. Боковий пролетів. Макс підбирається.
Знову першим не встигає, не встигає зараз Макс, за, щоб контратакувати. Да, вже так, знаєш, граючись, показує свої комбінації Олександр, да.
Ух, який бекфіст, але не дуже підготовленим він виглядав.
Гарно взривається зараз Олександр. Да, підбирається, підбирається, фехтує. Важкувато зараз Максиму підібрати свій темп. Завжди такий рваний темп від Олександра. Несподіваний і досить неочікувані удари бувають. Качає, качає корпусом, да, Макс.
Поки що Решетняк не знає, що зробити йому з своїм опонентом. Пересувається, рухається, але
Да, трохи розгублено, але Олександр за це просто наказує. Як гарно пересувається зараз Саня. Гарний передній боковий. Бачить удари. І щось мені здається, що Макс в цьому раунді просто не може адаптуватися під стиль і темп Олександра.
він особливо нічого страшного не пропускає, але так, в атаці успіхів також немає.
Неприємні удари такі пропускає зараз Макс. А Олександр не збавляє темпу, не збавляє оборотів. Ну що, да, що так тихо на арені? Але слідкувати за таким поєдинком, е, тільки подивись, як Макс уходить від ударів. Е, ой, від ударів, як Саня уходить від ударів, да-да-да.
Олександр, так,
Гарна робота корпусом, ухиляється. Ну, прям п'ять зірок. Ну що ж, друзі, заключний раунд протистояння Олександра проти дебютанта Максима. У другому раунді Олександр гарно відпрацював і вже під кінець раунду так граючись розвивав свої атаки. Ну і в цьому раунді для Макса треба йти просто ва-банк. Оп, да.
знову влучає в корпус і капа вилітає.
Час! Fight!
Ну, на коротке так зустрів Макс свого опонента. Підловив, але бій продовжується. І йому треба просто забрати цей бій достроково, тому що перші два раунди не в його користь.
Але чи дасть по собі відпрацювати так Олександр? Ми бачимо, що Олександр просто не збавляє темпу і як гарно працює. Намагався зараз наздогнати його Максим.
Так, і навіть це особливо не вдалося. Решетняк має шукати свої шанси, має загострювати.
Хоч, да. Хоча у Макс дуже непогано пересувається на ногах.
Безумовно.
У нього гарна техніка, але зараз, да.
Корпус, голова, ось.
Доганяє, наздоганяє його Саня.
Змусив опустити руки свого суперника Чекалов, а потім пробив голову.
Класика. У. Обманочка хороша була від... Гарна була обманка від Олександра. Бачить, і ми бачимо, що і захист, і бачить удари Макс, і гарно працює корпусом, але не встигає, не встигає буквально на голову вище в плані техніці і швидкості Олександр за свого опонента. Але це гарний поєдинок для Олександра вийти на коротке та й так гарно
Має всі шанси він зробити два-два рахунок по своїх кулачних боях, дві перемоги, дві поразки.
відпрацювати. Да.
Принаймні станом на цю мить.
На цю мить, да, на цю секунду, але ж ми розуміємо, це кулачка, це клан. Тут було багато неймовірних камбеків.
Були камбеки на останній секунді.
Да, <laughs> да, да, да. Отут гарно хлопці починають працювати. Останні секунди цього поєдинку. І... І кінець. Гарний технічний поєдинок. Олександр на коротке показав дуже гарний бій. Дуже гарний бій. Але треба віддати належне Максу.
В даному поєдинку одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває Чекалов Олександр.
Вітаємо Олександра Чекалова. Цілком заслужена перемога. Красивий, якісний бокс.
Відпрацював.